Підсвітка робочої зони в вигляді ось глухар, тридцятка. Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні у нас на огляді ударний гайковерт або імпакт від компанії Worcraft з артикулом CIS-S20LiB. Постачається в такій маленькій картонній коробочці, де без акумулятора. Акумулятор потрібно докупляти окремо. В комплекті у нас інструкція, гарантійний талон і також на ось такий набір всяких біт і головок. Тут у нас є плоска, не знаю якого це розміру, PH2, далі 8 мм головка, PH2 ще одна, 6 мм головка, 10 мм головка і ще одна плоска. Ось такий комплект. Досить непогана комплектація. І також тут є ще кліпса для кріплення на ремінь. Її можна зафіксувати з двох сторін інструменту, з якої вам буде зручніше. Сам інструмент виконаний з АБС пластику, мається прогумовані вставки, досить, до речі, такі якісні, мають таку текстуру кружечків, яка додає цупкості інструменту. Досить він такий громісткий, якщо можна сказати, в верхній частині, але це зрозуміло, чому так, коли я перейду до характеристик. Також патрон тут хекс 1/4 дюйма, швидко затисний, ну точніше швидко з'ємний і швидко фіксуємий. Також є реверс і знизу така невеличка панелька, до якої ми перейдемо пізніше. Комплектується даний інструмент безщітковим двигуном індуктивним, має потужність 190 ньютон-метрів крутного моменту. Також має дві швидкості. На першій швидкості він в нас має 2600 обертів на хвилину і 3000 ударів на хвилину. На другій швидкості це вже 3000 обертів і 3200 ударів. Тобто досить непогано. Також мається автостоп і живиться він у нас ось такими акумуляторами 20-вольтовими, які в нас мають індикацію, ось таку гарну індикацію заряду акумулятора. 4 світлодіоди, які в нас позначають заряд акумулятора. Також маються 2-амперні акумулятори, в нашому випадку це 4-амперний. І тепер ми можемо подивитись на цей дисплейчик, за допомогою якого ми можемо, ось тут є кнопочка, перемикати режими. Але це трішки незручно, тому що він перемикається тільки тоді, коли ми його вімкнули. Оп, і тепер можемо перемімкнути.
А якщо у нас вже погасла підсвітка, то це зробити неможливо, на жаль. Також мається підсвітка робочої зони в вигляді ось таких ось трьох світодіодів, що досить зручно. І, до речі, желізна накладка на редуктор, що теж досить непогано. Ну і давайте розберемо і подивимося, що в ньому всередині, а після чого перейдемо до тестів. Перше бачимо ось такий великий безщітковий двигун, це зумовлено його потужністю 190 ньютон-метрів крутного моменту, це досить потужно. Далі ми бачимо охолодження системи, живлення, я так розумію, транзистори, і це досить так естетично і, я думаю, надійно виглядає. Кнопочка, яка в нас має 24 вольта і 25 ампер, досить потужна. Також бачимо залізний корпус редуктора, залізні кулачки тангенціального ударного механізму, принципи роботи, які заключаються в вінтовому ударі. Ось там ми бачимо всередині кулачки, по яким б'ють ось ці кулачки. І за рахунок цього забезпечується велика потужність закручування або відкручування. Це основна відмінність його від всяких перфораторів і ударних шурупокрутів, тому що там удар іде ось таким чином, тобто по горизонталі, ось так, а тут по осі. Також бачимо термостійке мастило, його тут досить, досить багато. Я думаю, його тут вистачить. І там ось всередині видно пружину, вона досить така масивна. Ну і почнемо наше тестування з чогось маленького, наприклад, з саморіза 4,2 на 80. Просто десь його легесенько, легесенько вкрутимо. Швидкість у нас перша. Low speed. І давайте ще один на high speed. Спробуємо. Готово. Ніяких питань, це дуже досить легко, комфортно робиться. І наступне, що я хочу, попробувати закрутити турбогвинт 152 мм, 6 на 152. Для цього нам потрібен торкс 30 чи 25. Напевно, 30, та. І 152 мм. І перша швидкість, low speed. Так. Готово, ніяких питань. Тепер 202 мм. Тоже 6 на 202. Оп.
Ніяких питань. А тепер давайте 152 high speed. Зовсім без ніякого напряга. І знову 202. 6 на 202 high speed. Тоже без питань. Ну і давайте попробуємо викрутити його. Тоже high speed. Без ніяких проблем. І тепер я хочу пробивне сверло Speed Fit від Milwaukee 22 мм. Якраз створене спеціально для імпактів. Соснова дошка. Поїхали. О, а як відкрутити? <laughs> Прикол. Напевно, буде краще, якщо я ось так зроблю. Без бітотримача. Да. Давайте краще на пробив, тому що, ну, це все-таки сверло спеціально створене для пробивання деревини, тому ось так будемо. До речі, це друга швидкість. Що таке? А, реверс. Я зрозумів. Що таке? О. Товщина у нас балки. Товщина балки 9 мм. Ой, 9 мм. 90 мм. Давайте засічемо час. Якщо вже на то пішло, за скільки часу він проб'є на другій швидкості 90 мм соснового дерева. Ось і все. Реверс тут електронний, типу, якби. І на реверсі ми можемо включити або виключити функцію автостопа. Так, включаємо low speed і спробуємо ще на low speed.
Ну, теж ніяких проблем. Ну і наостанок спробуємо глухар 30, 9 мм в товщині, 30 см в довжині. І спробуємо його закрутити. Для цього в нас є ось така штучка. І на першій швидкості поїхали. Ось так легенько. Ну, не будемо вже докручувати до кінця прям. Якось так. Це перша швидкість, редуктор вже такий гарячіший, 40. Ну, ось так, якщо 44 тут градуси. Тут трохи більше, але воно відбиває лазерну хвилю, на жаль. Ну і давайте ще на другій швидкості спробуємо. Ну і поїхали легенько другий. Ну і бачимо, що на другій швидкості пободріше це все відбувається. Температура у нас тут, де пластикова ця накладка, 50 градусів. Але все-таки такі кріпежі досить рідко потрібно закручувати відносно такими маленькими гайковертами, тому що тут потужність ще не дуже велика, але як для своїх розмірів і для своєї ціни досить потужна штучка і досить корисна штучка при всяких роботах по типу кровлі, напевно, і зведження каркасних дерев'яних будинків. Ця штучка дуже виручить. Як мінімум, сверлити ось такими пробивними сверлами, це дуже сильно економить час. Ну і закручувати кріпежі теж ним набагато зручніше.
І, до речі, сильніше він закручує за рахунок удару. Ну і може пригодитися всякі там колеса покрутити, ще щось. Звісно, це не прям гайковерт-гайковерт, але таку функцію він виконати може. Давайте ще відкрутимо це все діло і будемо завершувати. Досить швидко з цим всім справляється, але трішечки все-таки при таких ось досить масштабних роботах сам ударний механізм нагрівається. Ось тут, де пластик, це 47-50 градусів. А тут прям, ну, досить пече. На гвинтиках 52 градуси. Сам мотор нагрівся десь, ну тут небагато, 35. А, і давайте ще зважимо. Я забув зважити. З 2-амперним акумулятором інструмент буде важити 1847 грамів, що досить небагато. Ну і сів він у нас аж ні на трошки. Тому досить не енергозатратна штучка за рахунок того, що це таке індуктивний мотор безщітковий. Тому інструмент коштує свої гроші, особливості, якщо у вас вже є якийсь інструмент від Worcraft і є ось такі акумулятори 2 амперні або 4 амперні, цей інструмент явно буде корисним в використанні. Якщо ви займаєтеся особливо кровлею або, як я вже казав, зведенням каркасних будинків, то це взагалі must-have штучка, яка потрібна кожному і всім зразу. Тому я раджу його для придбання, а придбати ви його можете, як завжди, по посиланню під відео. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на Instagram і не забуваємо донатити на ЗСУ. До зустрічі!